Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про диких тварин. А яких тварин, що живуть у лісі, ви можете назвати? Так, це і білочка, і зайчик, їжачок, лисичка, ведмідь, вовк. А як називаються тварини, які живуть у лісі? Так, дикі тварини. Щоб дізнатися, про кого ми будемо говорити далі, відгадайте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її. Правильно, лисиця. А скажіть мені, будь ласка, як ми можемо назвати лисицю лагідно? Так, лисичка. А де вона живе? Правильно, у лісі. Що є у лисички? Голова, тулуб, лапи, хвіст. Якого кольору її хутро? Так, руденькі. А які очі у лисички? Правильно, кругленькі, чорненькі, немов намистинки. А який хвостик у лисички? Правильно, пухнастий. А який носик у неї? Гостренький. А характер у лисички? Хитренький. Тож давайте спробуємо розповісти про нашу лисичку за допомогою таблиці. Це лисичка. Вона живе у лісі. У лисички є голова, тулуб, лапи та хвіст. Хутро у лисички руденьке. Очі маленькі, чорненькі, немов намистинки. Хвіст пухнастий, носик гостренький, а характер у лисички хитренький. А тепер спробуй сам розповісти про лисичку.
Молодці, я впевнена, у вас все чудово вийшло. А зараз лисичка пропонує вам пограти в гру схованки. На лісовій галявині заховалося багато лісових звірів. Давайте їх знайдемо. Хто це? Так, ведмедик. А це? Правильно, їжачок. А це хто заховався? Лисичка. А це? Молодці, зайчик. Це заховалося? Правильно, білочка. Ось і знайшли ми наших лісових друзів. А наше заняття підійшло до завершення. А хто приходив сьогодні до нас у гості? Так, дикі тварини. А назвіть їх, будь ласка. Молодці. А кого ми сьогодні описували? Так, лисичку. Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Я вам бажаю доброго дня і гарного настрою. До побачення!